Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами у студії політолог-міжнародник, кандидат наук з державного управління та депутат Луцької міської ради Михайло Наход. Вітаю, Михайло.
Доброго вечора, Євген.
Давайте поговоримо про підсумки 2023 року. Вже підходить цей рік до кінця, чимало відбулося, це був теж дуже складний рік, вже майже 2 роки триває війна. Володимир Зеленський нещодавно спілкувався з лідерами Великої Сімки. Там він окреслив ось таких основні моменти, які вважає, що це головні досягнення України в цьому році. Це перемога у битві за Чорне море, це посилення українського ППО, відповідно збереження нашої енергетики, те, що Путін не зміг досягнути жодних з поставлених для себе цілей на фронті, і це, відповідно, мотивація. Мотивація, тому що лідери західних країн консолідуються навколо України, висловлюють свою підтримку і стартували перемовини про вступ України до ЄС. Ось, власне, яке ваше бачення, які головні досягнення України за 2023 рік?
Ну, стосовно досягнень України в 2023 році, частково я погоджуюсь з тими висловлюваннями президента і з його оцінками. Але я буду оцінювати як політолог ці здобутки, тому ці мої оцінки будуть більш політичні. Перше з того, що я хотів би відмітити, це той здобуток, що Україна вистояла. Вистояла як в 2022 році, так і в 2023 році. Вистояла і в військовому плані, і в політичному, і в економічному. Хоча загроз було більш ніж достатньо для того, що ситуація може бути не такою оптимістичною, чи якою вона десь є зараз. Другий здобуток – це дійсно те, що ми прискорили свій євроінтеграційний шлях. Україна виконала умови щодо початку переговорів про вступ до Європейського Союзу і фактично перейшла на новий етап в нашому процесі євроінтеграції. Третій здобуток я би виокремив таке суто військове досягнення. Це те, що нам з допомогою партнерів вдалося значно покращити протиповітряну оборону держави, зокрема цивільного населення, тих територій, де не відбуваються активних бойових дій. І це, в свою чергу, вплинуло як на життя населення, так і на економіку, економічні процеси в країні, дало можливість працювати більш стабільно нашим підприємствам, які, відповідно, наповнюють бюджет.
Четвертий здобуток – це такий суто політичний. Це я б відніс до цього те, що українським парламентським політичним партіям вдалося дійти згоди і фактично запровадити мораторій на проведення виборів у 2024 році. Тобто вони домовились, і це погасило певні політичні дискусії в суспільстві. Погодились, що виборів у 2024 році ні президентських, ні парламентських, ні місцевих не буде.
А в чому тут плюс?
Плюс в тому, що суспільство не буде розколюватися ще й по політичній ознаці. В нас і так є достатньо проблем, які потрібно вирішувати і владі, і якось жити суспільству, населенню. Вибори ще більше б загострили протистояння, які останнім часом вимальовуються. І те, що парламентські партії все-таки прийняли ту оцінку, яку в різних соціологічних опитуваннях дає народ, який на 80% висловлюється за те, що не потрібно в час війни чи найближчим часом проводити будь-які вибори. Це, ну, навіть такий момент, як політична згода ключових політичних партій, це вже досягнення для України. Ну і п'яте досягнення – це таке суто суспільне досягнення, це те, що українці поступово почали знімати рожеві окуляри стосовно перспектив війни, стосовно підходів до свого особистого життя в умовах війни. І уже ніхто не чекає, що проведе літню відпустку у Криму наступного року, а починають жити реальним життям і планувати своє життя на найближчий час, виходячи з того, що війна може затягнутися, а загроза навіть в найближчі десятиліття нікуди не зникне. Тому люди суттєво зважають на цей факт, хотіли б цього політики чи не хотіли, але люди дійсно знімають рожеві окуляри, починають жити без якихось ілюзій швидкої перемоги, і це, безумовно, також впливає і на економіку, і на всі інші процеси в державі.
Гаразд, а от якщо от на цій темі так знімають рожеві окуляри, більше зосередитись і провести паралелі з ціллю, яку я казав, яку озвучив Зеленський, досягненням, точніше, те, що Путін не досяг жодних цілей на фронті. А як воно перекликається? Тобто люди розуміють, що скільки буде тривати війна, це невідомо, але при цьому досягнення, що ніяких успіхів у ворога немає.
Так, ну, безумовно, Це десь може тішити людей, що ворогу не вдається досягнути тих цілей, які він декларував на початку повномасштабного вторгнення. Але це ще нічого не означає. Це не означає, що зникла загроза, чи вона зникне в якомусь найближчому часовому проміжку. І люди починають або відновлюють своє буденне життя. Хтось народжує дітей, хтось змінює роботу, хтось повертається з-за кордону і розуміє, що тут відносно безпечно і можна продовжувати своє життя. Хтось відкриває бізнес, хтось починає щось будувати. Тобто ми переходимо в ту стадію, яку десь в свій час пройшла держава Ізраїль, яка живе в постійній загрозі, але при цьому проводить реформи, люди планують своє життя. І я вважаю це позитивом, тому що коли люди реально розуміють, що їх може очікувати, вони набагато прагматичніше оцінюють і власні сили, власні можливості, власні перспективи. Тому це таке своєрідне протверезіння нації від ілюзій.
Оскільки ви провели паралель з Ізраїлем, ось мене цікаво, чи погоджуєтесь ви з такою тезою, яку я неодноразово чув протягом року, що Україна повинна стати Ізраїлем у Східній Європі, тобто таким безпековим буфером в цій зоні. От ви з цією тезою погоджуєтесь?
Так, я з нею безумовно погоджуюсь. Більше того, я про це говорив неодноразово ще до початку повномасштабного вторгнення, що нам потрібно вибудовувати нашу безпекову і економічну і політичну діяльність, орієнтуючись на ті здобутки, які має Ізраїль. Тому що в нас досить схожа геополітична ситуація. Ми оточені сусідами, які не дружні до нас. Не всі, звичайно, але переважна більшість довжини наших кордонів проходить з недружніми сусідами. Наші кордони – це тисячі кілометрів. Нам треба робити дуже багато, щоб хоча б вздовж цих кордонів в нас були там відповідні військові об'єкти, щоб в нас були відповідні навчені люди, щоб ми не думали, так як було на початку, перед початком повномасштабного вторгнення, ай, воно минеться якось, проведуть навчання, відійдуть і так далі. Тобто ми бачимо, що і зі сторони Росії, і зі сторони Білорусі в нас зберігається постійна загроза. У нас також є певні суперечки з іншими сусідами, з східноєвропейськими країнами, ну, але ці суперечки не стосуються в даний час, і я сподіваюся, що довго і ніколи, можливо, не будуть стосуватися нашої безпеки. Тому так само Ізраїль, він практично повністю оточений недружніми до себе державами, і він зміг вибудувати свою безпекову політику належним чином, хоча, знову ж таки, ми бачили, що в жовтні мала місце чергова терористична атака, яка нанесла дуже значної шкоди, і ситуація в Газі ще далека до врегулювання. Але якщо і військово-політичне керівництво, і населення чітко розуміє, що воно живе під певною загрозою, то і наслідки набагато легші для країни, і набагато швидше вона може реагувати, якщо міняється безпекова ситуація. Звичайно, Ізраїль – це країна зовсім маленька порівняно з Україною, але підходи можна вже давно треба було десь копіювати, використовувати схожі.
От мені цікаво щодо підходу тактики, про яку багато хто говорить. Тактика Мосада – це робота зовні, коли є безпосередньо загроза, і тим чи іншим чином чи зникають, чи переконуються люди, які становлять безпосередню загрозу для Ізраїля. От ми ж ніби плануємо йти в ЄС, ми плануємо йти в НАТО. Чи зможемо ми примінити ось цю модель?
Ну, тут я як політолог не беруся там серйозно прогнозувати, чи ми зможемо використовувати і наслідувати здобутки ізраїльських спецслужб. Це, очевидно, мова має вестися не тут, а у відповідних кабінетах. Але зрозуміло одне, що де б не була Україна, в якій там спільноті, Воєнні злочинці мають бути покарані. Чи це їх покарають спецслужби, чи їх покарає міжнародний трибунал, але за агресію, за насильство над людьми, за викрадення дітей, за інші злочини, які переходять межу людяності, потрібно буде нести відповідальність. Це мають усвідомлювати всі, хто бере участь в злочинних діях.
Ще хочеться почути вашу думку стосовно того, як розвивались наші взаємовідносини з НАТО протягом цього року. Влітку був саміт НАТО, де ми почули дуже багато слів підтримки, ніби як і декларування цієї підтримки. Окрім того, була утворена Рада НАТО-Україна, яка ніби як має допомагати пришвидшувати певні військові та політичні вирішення питань. Але от якщо підсумувати зараз на кінець року, от що ми чули, що для нас було зроблено, це більше такі загравання з НАТО, чи це вже серйозні кроки на шляху до Альянсу?
Україна чітко задекларувала свій євроатлантичний курс. Це і інтеграція в НАТО, і інтеграція в Європейський Союз. Більше того, Україна закріпила ці положення в Конституції. Тому з нашої сторони наміри абсолютно серйозні. Щодо країн-членів НАТО, основних країн, які приймають рішення, рішення там приймаються консенсусом, то їм, безумовно, дуже важко прийняти якесь більш прийнятне рішення для України, ніж було прийнято там на Вільнюському саміті. Тому що НАТО – це військово-політичний союз, це не громадська організація, це не якась економічна спільнота, це військово-політичний союз, в якому загроза одному з членів цього союзу сприймається як загроза всьому оборонному союзу. Тому найбільш твереза думка, яка звучала під час тих дискусій щодо приєднання до НАТО, це те, що Україні потрібно завершити спочатку війну, а тоді реально можна буде переходити до перемовин про НАТО. І тут наша інтеграція з НАТО чітко перетинається з тою лінією і з тим здобутком, про який я говорив. Це зняття рожевих окулярів. Якщо хтось з мешканців, з громадян України думав, що цей шлях буде швидким і легким, то цього не буде. І це зрозуміло відразу, тому що, приймаючи Україну зараз в НАТО, фактично НАТО вступає в війну проти Росії.
Ми бачимо, що, можливо, там є певні країни, які готові були б вступити, більше допомагати Україні, але рішення в НАТО приймаються, знову ж таки, консенсусом усіх членів. І найближчим часом, поки в Україні буде тривати війна, ну, треба покласти руку на серце і чітко сказати людям: не сподівайтеся, що нас хтось прийме в НАТО до завершення війни. І навіть ті думки, які звучали, що можна приймати Україну частинами, це навіть озвучував колишній генсек НАТО Фог Расмуссен, можна прийняти Україну тільки в тих межах територію, якої контролює зараз українська влада, а інші території приєднати вже десь пізніше. Мені здається, що це така своєрідна популістична позиція на підігрування Україні і політикам, які доносять до людей не ну, щось трошки далеке від реальності.
Гаразд, якщо подивитись взагалі, от ми з вами чимало окреслили подій, всі ці події так чи інакше будуть мати логічне продовження у наступному році. А чого особисто ви очікуєте, що, ну, до прикладу, перше півріччя 2024 року, які основні завдання перед нами стоять і які основних подій ви очікуєте?
Тут знову ж можна розкласти відповідь на декілька складових. Перш за все, я розумію, що стоять дуже великі виклики перед нами. І ці виклики стоять через те, що в країнах-партнерах будуть відбуватися вибори, що там політики також зациклені більше на внутрішньополітичну боротьбу, і це буде нести певний негативний відтінок на події в Україні, в тому числі на події на фронті.
Та ми вже маємо цей вплив.
Але так,
Це вплив, зокрема, те, що Конгрес США не голосує допомогу необхідну Україні.
це вже має місце, ми це всі дуже чітко бачили. Що з такого помірно оптимістичного я очікую? Перш за все, що ми досягнемо більш довгострокових домовленостей з нашими партнерами, в тому числі Сполученими Штатами, Німеччиною і іншими країнами європейської спільноти. В чому вони будуть заключатися і які вже ми маємо зараз ознаки? Це те, що розглядаються альтернативні варіанти фінансування України, там, фінансової допомоги Україні, я б так сказав, через конфіскацію російських активів. Якщо це відбудеться, то це зніме значний тягар з економіки і з якихось внутрішньополітичних протиріч у наших партнерах. Тому що гроші будуть з тих джерел, з яких ми б мали їх використовувати вже після закінчення війни. Тому я очікую таких довгострокових домовленостей. Друге, я очікую, що все-таки українська влада, в тому числі військове керівництво, за допомогою партнерів налагодить краще виробництво зброї чи на території України, чи на території сусідніх країн, але що допомога зброєю, вона буде стабільнішою і не буде залежати виключно від виробничих потужностей чи запасів на складах в наших партнерах. Ще одне, що я очікую, і про це вже багато було сказано, що, очевидно, Україна в 2024 році перейде до більш оборонної війни, можливо, з окремими спецопераціями, але це вже не буде так званих інформаційних кампаній щодо контрнаступу, звільнення української території до якогось певної дати. Тобто, що у війні також буде присутній якийсь раціоналізм, і ми поступово будемо відвоювати території і паралельно ослаблювати нашого ворога, несучи значно менші втрати, ніж вони були там за останні півроку. Ось три таких складових з моїх очікувань. Ну і четверте, мабуть, те, що економіка буде більше працювати на допомогу війську. Я не скажу, що там економіку повністю переведуть на військові рейки, ну бо це, мабуть, нереально і не потрібно, але те, що вона буде більш прив'язана до потреб військових, ну, це має бути зроблено однозначно і повинно було бути зроблено вже давно.
Будемо сподіватися, що саме такий розвиток подій нас очікує в наступному році, і будемо вірити, що 24-й рік все ж буде роком нашої перемоги. Дякую, Михайле, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Слава Україні! Я також сподіваюся, що 2024 рік буде таким вагомим внеском і суттєво наблизить нашу перемогу. Хочеться сподіватися, щоб вона, звичайно, була в 2024 році.
Але наше головне завдання – вижити, не втратити позитивної динаміки, знайти шляхи для внутрішньоукраїнської єдності, відновити її до того рівня, якою вона була на початок військового вторгнення, і реалістично дивитися на себе, свої перспективи і працювати і допомагати максимально нашим Збройним силам і тим людям, які зазнали найбільших втрат під час цього військового вторгнення.
А я нагадую, з нами у студії був політолог-міжнародник, кандидат наук з державного управління та депутат Луцької міської ради Михайло Наход. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!